Магазин Meblika демонструє вашій увазі матрасик українського виробництва, який є альтернативою турецьким матрасам. Відповідно, тут іде зонований пружинний блок, підсилений євроборт по периметру, термовойлок для того, щоб м'які наповнювачі не продавлювались, і декілька видів комфортної піни. Крім того, досить об'ємний стьобаний чохол, так як і в турецьких матрасах, глибока прошивка для створення додаткової зручності та комфорту. Матрасик здатен витримувати до ста п'ятдесяти кілограмів постійного навантаження, досить зручний, гарно підлаштовується в те, в якому положенні людина спить. І саме головне, що його жорсткість середня. Відповідно, він буде максимально універсальним рішенням. І українська ціна. Запрошуємо в магазин Meblika для проби цього матрасу. Приходьте, лягайте, відпочивайте і за необхідності купуйте. Чекаємо вас в магазині Meblika.